Офіційний початок будівництва Червоного каменя датується тисяча дев'ятсот сімдесят першим роком. Тоді був закладений фундамент першого дев'ятиповерхового будинку в районі парку імені Леніна, зараз Новокодацький. Амбітний проєкт передбачав зведення величезного житлового масиву з розвиненою інфраструктурою, зі школами, дитячими садками, магазинами та іншими соціальними об'єктами. Спочатку новий мікрорайон називався Диївський, проте незабаром його перейменували на Петровський. Того ж тисяча дев'ятсот сімдесят першого року було ухвалено рішення розділити масив на три райони – Червоний Камінь, Комунар і Парус. Житловий масив Червоний Камінь отримав свою назву завдяки кар'єру, де раніше добували червоний граніт. Цей природний ресурс відіграв ключову роль у зведенні багатьох будівель у Дніпрі, а район отримав свою назву на честь цього незвичайного каменя. Новий масив виник між двома стародавніми поселеннями – Діївка і Нові Кайдаки, заснованими ще в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. У районі традиційної одноповерхової забудови за два десятиліття виросли квартали багатоповерхівок, в яких отримували квартири в основному робочі прилеглих промислових підприємств. Під масив відвели величезну територію в двісті п'ятдесят гектарів. При цьому частину території довелося спеціально намивати. Для підготовки ділянки під забудову першої черги Червоного каменя намили дев'ятсот тисяч кубометрів піску. З будівництвом житлового масиву навколо кар'єра виник сад Червоний Камінь. Візитна картка району. На місці кар'єра з'явилося гарне штучне озеро, заповнене джерельними водами. Його діаметр близько двохсот метрів. Сьогодні Червоний Камінь – це один із найбільших і упорядкованих житлових масивів Дніпра. Попри минулі роки, він зберіг свою привабливість завдяки тихій атмосфері, розвиненій інфраструктурі та багатій історії.